Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Flyens Brawl Stars. В цьому відео я вам покажу, як я апнув вольта на тридцять п'ятий ранг в охотниках. Ви зараз питаєте, чому ти розмовляєш на українській мові? Я вам відповім, я вирішив перейти на українську мову в своїх соцмережах. Тепер, після цього відео, всі мої соцмережі, телеграм-канал, ютуб канал будуть вестись на українській мові. Але давайте зараз не про це, а про те, як я апнув тридцять п'ятий ранг на вольті в охотниках. Друзі, вийшла дуже цікава і дуже довга історія з вольтом, як я його апнув на тридцять четвертий ранг, але, на жаль, мені не хватить цього відео, щоб вам розповісти цю історію. Тому я скоро зроблю відео на хвилину, де все буде пояснюватись, як я апав вольта на тридцять четвертий, як я його апнув на тридцять п'ятий ранг. Так що я це відео, кстати, викладу в Тіктоці своєму, в своєму телеграм-каналі і в своєму ютуб-каналі. Так що чекайте скоро відео, підписуйтесь на мій телеграм, на мій тікток і на мій ютуб канал. Ссылка в описі на всі мої соцмережі, а іменно на телеграм і тікток. Друзі, ще є дуже такий цікавий момент, що я е, на вольті грав днем, в той же самий день, коли я апнув тридцять п'ятий ранг. Е, грав приблизно шість-сім годин е, і апнув з тисячі двохсот дванадцяти кубків на тисячу двісті сорок три кубка, слив на тисячу двісті двадцять, відпочив півтори години. І пізніше з дванадцятої години я грав, з дванадцятої години ночі я грав е, три з половиною години і апнув цей тридцять п'ятий ранг на вольті. Друзі, який вам хочу сказати висновок. Якщо у вас гра не йде, просто зупиніться, відпочиньте і пізніше далі продовжіть грати. Тому що я міг за тих шість-сім годин апнути вже приблизно е, два тридцятих ранга. Я вам серйозно кажу. Тому просто, якщо у вас не йде гра, зупиніться, відпочиньте. Давайте я вже почну коментувати свої каточки. І вам хотів я сказати, що в цій катці був такий момент, який е, заруїнив мені тридцять п'ятий ранг. Тому що в цій катці я вже міг апнути тридцять п'ятий ранг, но зарішала мілісекунда. Ви зараз побачите якраз цей момент. Дивіться, я спавнюсь, вбиваю вольта, йду зараз на ворона, вбиваю ворона. І е, зараз ви там побачите, от я вбиваю ворона, він на мене залітає дуже криво. І я тут думав, що вольт на мене йде, даю йому дві тички, думав, він прям по прямій буде йти, а він по прямій йде. Він залітає на іншого вольта, Джекі я вбиваю. І дивіться, він пригає. У мене би в ту секунду була ульта, як коли б він приземлився, я би його бив, получив би плюс п'ять, зайняв би топ один, получив би плюс п'ять і апнув тридцять п'ять ранг на вольті.
Но ця мілісекунда зарішала, тому що там якийсь вроді би Фенг убив ворона, якщо не помиляюсь. І в мене перший раз в житті вроді би тисяча двісті сорок дев'ять кубків було на персонажі. Після того я слив на тисячу двісті сорок вісім, пізніше зайняв третє місце, і вже на третю е, катку я вже апнув тридцять п'ятий ранг. Дивимось, по суті, останню катку. Та, це остання каточка. Дивимось останню катку. Я тут е, вбиваю Пайпер, забираю точніше кіл. Е, вбиваю ще Вольта, на мене залітає Мортіс, вбиває мене Мортіс. Я спавнюсь, в принципі, недалеко від того, як мене Мортіс вбив. Е, тут залітає Вольт на Ворона. Я вбиваю Вольта, і я вбиваю Ворона. Та, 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 я вбив якраз. Вольта вбив Ворона, і в мене вже три кіла, друге місце, в принципі, дуже добра катка получилась. Я вбиваю, е, дуже добра і швидка катка получилась. Я вбиваю ще Ворона, у мене вже чотири кіла. Е, і мені тут пише, я, кстати, собі поміняв мову на польську. Мені пише, що один кіл, щоб е, закінчилась гра. Вот, я займаю друге місце, в принципі, плюс три кубка, і дивіться, тисяча двісті п'ятдесят один кубок, тридцять п'ять ранг. Друзі, привітайте мене, будь ласка, в коментарях, тому що я дуже сильно старався це апати, я дуже багато часу на це потратив. Е, це дуже легендарна історія, тому, е, ну просто я не можу, мене так емоції зашкалюють, так скажем. Ну от ви собі представте, я вже, кстати, тридцять п'ять ранги не пушу приблизно е, три місяці. І ви собі представте, в якийсь момент я взяв і запушу тридцять п'ятий ранг. Це для мене дуже добрий результат, і в цьому сезоні е, я не зупиняюсь на вольті, я буду апати Біа там і ще багато всяких персів на тридцять п'ятий ранг, на тридцятий ранг, і запушу в цьому сезоні е, п'ятдесят тисяч кубків. Тому чекайте контенту, е, чекайте відосів, я вже, в принципі, буду прощатися. Всім гарного настрою і до зустрічі!
Stranded in the open.